Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos al segundo video del módulo trece. Вітаю і запрошую до другого відео із тринадцятого модуля. тринадцятий – це останній модуль із цього курсу для початківців від нуля до А два. Я маю на увазі курс теоретичних лекцій, де я пояснюю граматику без граматичних правил на прикладах. Так от, сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему, а саме суб'юнктив, іспанською subjuntivo. В іспанській мові є два способи використання дієслів. Коли ми використовуємо дієслова для опису дій, які реально відбуваються, або відбувалися, або реально відбудуться, тоді ми використовуємо спосіб indicativo. Indicativo – це той, на який ми можемо вказівним пальцем, а це índice, показати. Дивіться, оце реально так є. От коли реально так є, використовуємо indicativo. І subjuntivo або subjuntivo використовуємо тоді, коли ми описуємо дії, які є бажаними, можливими, небажаними, з певною вірогідністю, але ті, які реально їх ще нема. Ми його використовуємо частково навіть тоді, коли віддаємо якийсь наказ. Чому? Тому що коли ми віддаємо наказ, для чого віддається взагалі наказ? Щоб щось змінити. Це означає, щоб досягти того, чого зараз нема. Так от, суб'юнктив. Такі фрази типу «коли доїхав би» або «щоб хтось щось зробив». От такого типу, коли ми фрази формулюємо, то тоді використовується суб'юнктив. Отже, переходимо до справи. Дізнаємось про те, після яких дієслів вживаються прийменники, за якими автоматично йде суб'юнктив. І форми суб'юнктиву, які будуть зустрічатися нам сьогодні в наших прикладах. Таким чином, із серед найбільш поширених дієслів, які використовують люди навіть із рівнем А один і А два, є, наприклад, такі наполягати. Insistir en que. Оце слово insistir en, оця прив'язка en, insistir en, вона якби органічно слідує за цим словом. Наполягати на чому? Так от, наполягати на тому, щоб. І як тільки в нашій мові аналог фрази українською виникає щоб, щоби, от якби, от як тільки оце би виникає у нас в українській фразі, в іспанській це буде передаватися суб'юнктивом. Наприклад, insistir en que – наполягати на тому, що б. І оце що б викликає появу суб'юнктиву.
Soñar con que. Мріяти про те, що б. І от як тільки б, суб'юнктив іспанський. Confiar en que – сподіватися або вірити в те, що б. Alegrarse de que – радіти з того, що, щоб щось сталося. Не завжди воно, не абсолютно завжди буде щоб, може бути що, але в більшості випадків в українській це буде щоб або щоби. Тоді, коли в іспанській буде відповідати суб'юнктиву. Temer que – боятися, що, що щось би відбулось. Dudar de que – сумніватися в тому, що б щось сталося, або в тому, що щось станеться. Але зверніть увагу, завжди ми говоримо про те, що щось може відбутися з певною вірогідністю, або ми радіємо з того, що щось може відбутися, або віримо, або мріємо про те, що щось відбудеться, або боїмося чи сумніваємось. Тобто ми не говоримо про те, що це реально відбувається. Тобто це дії, які не є реальними. От як тільки дії не є реальними, а можливими, бажаними або небажаними, або тими, які нас лякають. От коли ми про такі дії говоримо, в іспанській мові з великою дуже вірогідністю буде використовуватися суб'юнктив. Insisto en que cierres la ventana. Слово cerrar в оригіналі має отут буквочку А в кінці. Cerrar. Так от, закривати. Я наполягаю на тому, щоб закрити вікно. Щоб ти закрив вікно. От як тільки в нас воно виникає щоб, тут буде суб'юнктив. Insisto en que cierres la ventana. Наполягаю на тому, щоб ти закрив вікно. Me alegro de que tengas tiempo. Я радий з того, що ти, очевидно, можливо, маєш час. Confiamos en que llegues a tiempo. Ми віримо, сподіваємось в те, що ти дістанешся вчасно. І отут оці букви, що виділені червоними, це те, чим це слово відрізняється від своєї оригінальної форми. Там, де було А в кінці слова, стає Е, там, де було Е, стає А. І мало того, що заміняється А на Е, то для того, щоб зберегти звук Г, отут з'являється У, щоб це, оця буквочка не читалась як Х. Sueño con que compremos una casa. Я мрію про те, щоб ми купили хату. Дім. Dudo de que funcione el microondas. Я сумніваюсь в тому, що б, що можливо, працює, функціонує мікрохвильова піч. Temo que no haya comida suficiente. Я боюсь, що, можливо, не є або не було б достатньо їжі. Insisto en que termines el informe hoy. Я наполягаю на тому, щоб ти закінчив би сьогодні звіт.
Me alegro de que participes en la reunión. Я радий з того, що ти, можливо, напевно, візьмеш участь у зборах. Confiamos en que encuentres trabajo. Ми віримо в те, що ти б знайшов би роботу. Воно, я так е, підсилюю це значення, щоби, тому що іспанською воно звучить натуральніше. Confiamos en que encuentres trabajo. Я сподіваюся, що ти знайдеш роботу. Оце от субхунтив, оцей в теперішньому часі, він має відтінок майбутнього часу. Я сподіваюся, що це так станеться, що це так буде. Але ми не використовуємо тут майбутнього часу, так якби це ми зробили українською. Sueño con que tengamos más clientes. Я мрію про те, щоб ми мали більше клієнтів. А якщо по-іспанськи, літературно, якщо перекласти, мрію про те, що матимемо більше клієнтів. Dudo que esta estrategia funcione. Я сумніваюсь в тому, що ця стратегія працюватиме, спрацює або працювала б. Тобто оце от сумнів. Temo que el jefe no esté de buen humor. Я боюсь, що шеф, начальник, не є в доброму гуморі. No esté. Insisto en que llevemos paraguas. Я наполягаю на тому, щоб ми взяли з собою парасольки. Me alegro de que viajes con nosotros. Мене радує або я радію з того, що ти, можливо, напевно, поїдеш з нами. Confiamos en que lleguemos rápido. Ми віримо, сподіваємось в те, що дістанемось швидко. Sueño con que visitemos Japón. Я мрію про те, щоб ми відвідали, що ми відвідаємо Японію. Dudo de que haya trenes esta noche. Я сумніваюся, що сьогодні ввечері будуть поїзди, що вони були б, що будуть. Temo que el vuelo se cancele. Я боюсь, що, можливо, рейс вечірній літака буде скасовано. Insisto en que cenemos juntos. Я наполягаю на тому, щоб ми разом повечеряли. Me alegro de que juegues con los niños. Я радий з того, що ти граєшся, напевно, граєшся, будеш гратися з дітьми. Confiamos en que la abuela se recupere. Ми сподіваємось, віримо в те, що бабуся вишкребається, тобто одужає, викарабкається. Sueño con que toda la familia se reúna. Я мрію про те, щоб вся фамілія, вся сім'я зібралась разом. Reunir – це зібратися разом.
Dudo de que Pedro quiera venir. Я сумніваюсь в тому, що Петро, напевно, захотів би чи схоче прийти. Temo que los niños no coman a tiempo. Я боюсь, що діти не поїдять вчасно. Або що вони б не поїли би. Але знову ж таки, українською воно звучить або не поїдять в майбутньому, але так як ми кажемо, що не поїли би, воно передає значення сумніву, але іспанською воно використовується це слово coman, це є теперішній час суб'юнктиву, це не є минулий і не є майбутній. Але дія спрямована на майбутнє. Отже, друге відео із тринадцятого модуля. Розглядаємо суб'юнктив на таких прикладах, коли б доїхав би або що б зробив. І, будь ласка, поширте це відео, можливо, воно ще комусь буде корисним. Так от, суб'юнктив у фразах, коли ми їх будуємо, ці фрази, коли спілкуємось, з'являється тоді, коли ми говоримо про наказ. До речі, про наказ у нас було відео. Особливо, якщо це накази негативні, там вони всі суб'юнктивом. А позитивні накази тільки для тих, з ким ми на ви з великої букви. Так от, після виразів бажань, емоцій, сумнівів, заперечень. Після сполучників мети. От зверніть увагу, оце може бути як маркер, коли треба використовувати суб'юнктив. Para que – для того, щоб, a fin de que – з ціллю, щоб. Fin – це фініш від того, що це мета, це до того, до чого ми прийшли, ціль. Так от, a fin de que – це з метою, щоб. Після сполучників часу, якщо дія ще не відбулася. І отут оце слово з подвійним дном, про яке я говорив в минулому випадку, може бути cuando, коли ми говоримо, описуємо щось реально, що відбувається, а може бути, що ми це відсилаємо до того часу, коли щось мало би статися. Або перед тим, як, або після того, як. Так от, коли оці слова з'являються у вас в реченні, коли ми хочемо виразити бажання, емоції або сумніви, або ще отакі слова a menos que за винятком того, що, або con tal de que з метою щоб. Так от, коли оці сполучники з'являються, то після них буде йти суб'юнктив. Розглянемо приклади. Quiero que cierres la puerta. Я хочу, щоб ти закрив, зачинив двері. Te lo digo para que no lo olvides. Я тобі це кажу для того, щоб ти не забув. No salgas sin que yo lo sepa. Не виходь, причому оце негативний наказ. Негативні накази всі через суб'юнктив передаються. Не виходь без того, щоб я про це знав би, чи знала б.
Espera hasta que yo termine. Зачекай до того часу, щоб, доки, yo, доки я закінчу. Закінчив би чи закінчила б. Llama cuando llegues a casa. Зателефонуй, наказ, тоді, коли ти, можливо, напевно, дістав бися, дістанешся додому. Haré la cena antes de que ellos lleguen. Я приготую вечерю перед тим, як вони напевно прийдуть. Тобто, коли вони мають прийти, перед тим, до їхнього приходу. Antes de que, перед тим, як вони приходять під сумнівом в майбутньому, прийшли б. Necesito que prepares el informe. Мені треба, я потребую, щоб ти приготував би звіт. Avísame para que lo incluya en la reunión. Попередь мене для того, щоб я включив би це у збори. No empieces sin que el jefe lo apruebe. Не починав би ти, тобто наказова форма негативна, завжди суб'юнктив, без того, щоб шеф це затвердив би. Затвердив би, затвердить. Quédate hasta que terminen todos. Залишайся, почекай, залишайся до того часу, поки закінчать всі. Llámame cuando tengas novedades. Зателефонуй мені, коли ти отримаєш або, можливо, отримаєш якісь новини. Fírmalo antes de que expire la oferta. Підпиши lo, оце, оце все, підпиши це все раніше, ніж закінчиться, можливо, закінчилась би пропозиція. Quiero que compres los billetes hoy. Я хочу, щоб ти купив би білети сьогодні. Я хочу, щоб ти їх сьогодні купив. Але отак воно передається іспанською. Guárdalo para que no se pierda. Заховай, сховай, поклади на місце для того, щоб воно не загубилося. Guárdalo – оце от щось. Про що говорять люди між собою, вони знають. Так от, сховай його, щоб воно не загубилося. No salgas del hotel sin que yo te lo diga. Не виходив би, не виходь, не виходь з готелю до того, без того, без мого відома, без того, що я тобі сказав би. Поки я тобі не скажу. Або без мого, без мого слова, без мого дозволу. Espérame hasta que llegue el taxi. Зачекай мене до того моменту, доки прийде, прийшло, прийшло б таксі.
Escríbeme cuando llegues al aeropuerto. Напиши мені тоді, коли дістанешся або коли ти дістався би до аеропорту. Чому? Тому що ніхто точно не знає, коли це станеться. І людина просить: напиши мені тоді, коли це можливо, напевно, станеться. Revisa el equipaje antes de que salgas. Перевір свою поклажу, багаж, перед тим, як ти вийшов би, перед виходом. Перед тим, як ти вийдеш. Quiero que vengas a la fiesta. Я хочу, щоб ти прийшов чи щоб прийшла на свято. Llama a tu abuela para que esté tranquila. Зателефонуй бабусі для того, щоб вона була б, знаходилась в стані спокою, щоб вона була спокійна. No empieces a comer sin que llegue papá. Не починай, заборонний наказ завжди суб'юнктив, не починай їсти, не починай обідати без того, щоб прийшов тато, доки він не прийде фактично, без його приходу, до його приходу. Quédate hasta que terminen de cantar. Залишся до того часу, доки вони закінчать співати. Коли це точно буде, невідомо. Але мова йде про те, що доки вони не закінчили б співати, залишайся тут. Avísame cuando estés en casa. Попередь мене або дай мені, сповісти мене, коли ти будеш вдома. Коли ти, можливо, будеш вдома. Коли, або нарешті, коли будеш вдома. Коли б ти був вдома. Termina la tarea antes de que anochezca. Закінчи завдання до того, як стемніє. Ну і приказка. No hay mal que por bien no venga. Нема такого зла, яке не приходило б на добро, або не виходило б в кінці кінців на добро. Тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що довідались нове, щоби не забути. І наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. Quiero que vengas. Я хочу, щоб ти прийшов чи прийшла. Espero que estés bien. Очікую, сподіваюсь, що з тобою все, очевидно, напевно, добре. Ojalá que haga buen tiempo. От якби була гарна погода, була б гарна погода. Es importante que lo sepas. Це важливо, що ти це знав би, щоб ти це знав. Necesito que me ayudes. Потребую, щоб ти мені б допоміг чи допомогла. Prefiero que no lo hagas. Я волію, віддаю перевагу тому, щоб ти цього не робив би чи не робила б. І анекдот. Quiero que seas puntual. Y yo quiero que seas realista. Будь ласка, у коментарі напишіть, як ви зрозуміли цей анекдот.
Отже, ми з вами переглянули друге відео з тринадцятого модуля, тема якого є суб'юнктив, коли доїхав би, щоб зробив. І розглянули багато прикладів використання суб'юнктиву. Тепер, якщо це відео для вас корисне, будь ласка, поділіться з ним і зробіть це прямо зараз. Вам це нічого не варто, а для поширення це дуже важливо. Наступний відеоролик, третій із тринадцятого заключного модуля цього теоретичного курсу, і поговоримо про прийменники. Отже, це все, що я хотів розказати вам у цьому відео. Сподіваюсь, що було цікаво, що було корисно. Сподіваюсь, що поширите це відео, тому що є люди, які, можливо, його потребують. А на цьому закінчую. Дякую за увагу і до наступного відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.